Всім вітання! Вже сьогодні зняв таке відео. Пробував, чи запуститься знову такий режим. Коли я знімав відео, напруга була сім сорок шість сорок сім, ну, сім сорок шість сорок сім коливалася, так. Зараз напруга виросла до сім п'ятдесят один. Як ви бачите, генератор виключений. Світодіоди працюють із конденсатора. От дивимося, що це дійсно так, ніяких акумуляторів немає. І тепер дивимося, я відкидаю антенну. От антенну я відкинув. Як ви бачите, от можу в руки брати, це антена. Пішов розряд. Включаю антенну. Пішов заряд з антени. Тобто в даний момент часу система працює в режимі вільних коливань. Коли я додаю додаткове джерело енергії в вигляді зовнішньої антени, вона забирає просторову енергію, і з цієї просторової енергії світиться сорок три світодіоди. Такі відео знімати можна постійно, тому що рідко таке буває. Я думаю, що той, хто дивиться, також не буде заперечувати, подивитися. І зараз отут в мене є лампа денного світла. Вона включена на цей трансформатор. І дивимося, що у нас тут на, бачимо, індикатор засвічується. Тобто є високий потенціал. Тут є свічення лампи. Напруга тримається стабільно. сім п'ятдесят один. І тепер, коли я стаю заземленням на другий конденсатор, напруга менша стала, бачите? От просадка пішла. Відкину заземлення з другого конденсатора. Лишилася тільки антена сім п'ятдесят один. Тепер заземлення буду ставати на... Так, от бачите, інтенсивний пішов розряд. І на цю сторону. Так само йде відбір енергії. Але резонанс не збивається, система відновлюється і виходить на напругу сім п'ятдесят один. Це є робоча напруга. Генератор, як ви бачите, виключений. Якщо зараз я включу генератор, от включаю, Засвітилася лампочка, засвітилося це яскраво, і напруга вискочила до сім вісімдесят. Виключаю. Пішов розряд, і режим зірвався. Зараз попробуємо запустити знову. Вдасться, не вдасться, це вже як запустилося. Бачите, генератор виключений. Лампочка не світиться, тут свічення залишилося. І тут тримається напруга на рівні сім сорок дев'ять. Світодіодів сорок три. Ці конденсати не розряджають дуже швидко, тому що навантаження серйозне. І якщо я відкину антенну, пішов розряд. Вертаю антенну назад, відновлюється робота. Ще раз запускаю генератор, що це дійсно звідси з системи працює. От сім шістдесят шість, відпустив. І знову система працює в режимі самогенерації. Так що дива існують. Хто вірить і працює, той досягає мети. Це, звичайно, що мізерні потужності, але факт залишається фактом. Всім успіху і до нових зустрічей!